На Буковині заочно засудили бойовика, який воював на боці окупантів у Маріуполі та Авдіївці. За матеріалами Служби безпеки України, Шевченківський районний суд Чернівців засудив до 14 років позбавлення волі мешканця Донецька, який у складі рашистських військ бере активну участь в окупації українських територій.
Бойовик із позивним «Сорока» ще у 2015 році приєднався до терористичної організації ДНР і воював у складі різних незаконних збройних формувань в Республіканській гвардії, морській піхоті, народній міліції ДНР. А на момент повномасштабного вторгнення воював у складі так званої 9-ї окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади. І вже разом із окупантами зрадник брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні й захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців.
Зраднику призначено покарання у вигляді 14 років тюрми з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування, державних та комунальних підприємствах, установах і організаціях на 15 років.